Пропонуємо на огляд ось таку LED-підсвітку з артикулем 13626. Виробник заявляє, що вона підходить на 75-ту діагональ. Кожна планка має по одному каналу, напруга якого складає 42 вольта. Напруга одного діода 3 вольта. Кількість ледів на планочках 6, 4, 6. 27 планок в комплекті. Загальна довжина планок в складеному вигляді 1590 мм. Довжина однієї планки 592, 416 і 623 мм. Планки мають по одному каналу. Основа планочки текстоліт, термоскотч відсутній. Також є нанесені ось такі маркування від виробника. Замовити можна за посиланням під відео.